Всім привіт! Принесли мені на обслуговування отакий акумулятор Bosch 80, якщо по-простому. З виду в досить непоганому стані, але, по словам хазяїна, він думає, що йому вже кирдик. Акумулятор свинцевий, закритого типу, необслуговуємий. Акумулятор використовувався не досить довго, але довго стояв без діла. Хазяїн намагався його зарядити своїм зарядним імпортним автоматичним, але нічого не виходить. Акумулятор не бере зарядку. Коли я спитав, чи є в зарядному функція Repair, він сказав, що немає і не знає, що це за функція. Для тих, хто не знає, при виборі зарядного сучасного автоматичного імпортного брати треба з функцією Repair, тобто відновлення акумулятора. Якщо акумулятор сильно засаджений, або, іншими словами, засульфатований, звичайна зарядка сучасна автоматично його просто не потягне, вона буде відмовлятися його заряджати. Ну і перш за все я відслідкую, який фактичний рівень електроліта у всіх банках. Оце у нас ватерлінія. Для цього вимикаємо світло, включаємо ліхтарик і десь збоку тут просвічуємо. Оце у нас ватерлінія рівень. І струсюємо акумулятор і дивимося за рівнем. Мені видно, що рівень є, навіть трошки більше лінії. Тепер заміряємо напругу і бачимо, що пацієнт скоріше мертвий, ніж живий, або в глибокій комі. І ще один основний показник, який нам потрібно буде знати, це щільність електроліту. Але так як акумулятор не обслуговуємий, нам треба просверлити десь отвір, хоча б в одній банці. Тут є контур, тут зараз будемо свердлити.
І так, отвір у нас є. Зараз будемо міряти щільність електроліта. Беремо ареометр. Я вставив сюди отакий кембричок, тому що отвір у мене на 8, я просвердлив. Під отаку затичку ідеально підходить від ліків плотненько. Так, і що ми бачимо? Щільність у нас, як кажуть, стремиться до нуля, навіть не піднімається колба. З урахуванням показників напруги і щільності можна сказати, що акумулятор мертвий. Але остається надія, що його ще можна витягнути. Я попробую його, що вдасться зробити. Підключив я зарядне своє, воно досить у мене давно, радянських років, у мене простеньке, ступінчатою регулюванням ручною. І пробуємо мінімальний режим. Стрілочка навіть ні, трошки здвинулася. Мінімальний заряд дамо йому 1 ампер. І отак на годинку я оставлю, побачу, що у нас ще будуть якісь зрушення. Ну, пройшла годинка. Зараз я давайте замірю, що у нас тут по вольтажу. Так, 10, майже 11 вольт. Ну, це не показник, тому що зарядка йде на остаток ємкості, де ще осталися пластини не покриті кристалами, не засульфатовані. Ну, зарядку начебто потрошку бере. Зараз оставляю на добу, на таку зарядку, і тоді заміряємо, чи не піднімається щільність в електроліті. Прийшов я проконтролювати годинки через 4 і дивимося, ампераж піднявся до 2 ампер. І це якби добрий знак. Но нам все одно треба. Ну, зазвичай я десульфатацію проводжу не більше 1 ампера, 0,5-1 ампер. Його треба понизити. Перемикачем цим не можна понизити, тому що він в мінімальному положенні, тут галетний перемикач з фіксованими положеннями, нема плавної настройки, тобто це мінімальне. Розрив заряда я просто зараз оцю переносочку втикну сюди і все.
Вмикаю, і рівень заряду знизився до пів ампера, що потрібно нам для довготривалої десульфатації. Спочатку оставляю так на добу, а там буде видно. Продовжуємо наблюдати за станом відновлення акумулятора. Зарядка зараз на пів ампера стоїть у мене. Так вона зараз у мене постійно. Також через лампочку. І зараз подивимося, на якому етапі у нас десульфатація. Так, і дивимося, поплавочок уже піднявся. І процес десульфатації у нас йде. Зрушення пішли десь уже на третю добу. Так довго ще ніколи в мене не було. Але процес зараз уже п'ята доба, помаленьку щільність піднімається. Ще мало, але процес вже йде. Пройшла ще одна доба. Заміряємо черговий результат. І якщо придивитися, я вже придивлявся, щільність становить 1,23. Вчора була десь 1,17. Діло йде вже веселіше. Продовжуємо заряджати, відновлювати акумулятор. І так, зарядка акумулятора, вірніше сказати, зарядка з відновленням акумулятора завершена. Всього, якщо взяти безперервно, він заряджався 10 діб. 8 діб заряджався безперервно, після 8 доби була перерва на добу, потім 9 доба знов зарядка, потім знов доба простою.
І 10-та доба зарядка, скажімо так, доводилася вже до кондиції. Вірніше сказати, вже на 10-ту добу змін ніяких не було. Якщо немає змін на протязі деякого часу по вольтажу і по замірам електроліта, можна сказати, зарядка завершена. Зараз після зарядки пройшло 2 години, так сказати, устаканилося все, якби прийшло в норму. Ну і давайте заміримо спочатку вольтаж. Такий вольтаж 12,8 будемо брати. І заміряємо зараз показники щільності електроліта. В даному випадку ми маємо 1,28 стабільно. Відновлення зарядка акумулятора пройшли успішно. Пару хвилин для тих автолюбителів, хто не вдається в деякі тонкощі по зарядці акумуляторів. Чому часто акумулятори просто через 2 роки експлуатації, добрі акумулятори, які можна відновити, просто викидаються і купляються нові. Так от, акумулятори вбиваються, це хвороба, якщо міська їзда. Акумулятор хронічно не дозаряджається, скажімо, ви виїхали проїхатися там 3 км по магазинам по місту, зробили 10 зупинок, 10 заводів. І добре, якщо автомобіль заводиться з півтика, а якщо ні, то треба зробити добре 2-3 оберта стартером, що набагато більше споживає електроенергії. І за такий короткий шлях місцевий у нас акумулятор розряджається набагато більше, ніж заряджається. І що виходить у нас при такому хронічному недозаряді? У нас тоді відбувається сульфатація пластин. Що таке сульфатація?
Це дуже така неприємна річ, коли свинцеві пластини покриваються кристалами сульфатів. Тобто кислота із електроліта переходить у вигляді сульфатів на пластини і покриває ними поверхню. І чим більше покривається поверхня, тим у нас зменшується ємкість акумулятора. Ви начебто заряджаєте зарядним, зарядили, якщо автоматично воно показало, що все, акумулятор заряджений. Ви виїхали, зробили 2-3 завода, хопа, і акумулятор знову сів. Ви не розумієте, 12 вольт начебто там є чи більше після зарядки, а завести на мало хватає. Якщо ж зарядне у вас старого типу, з ручним регулюванням, так як в мене, зазвичай як там орієнтується на закипання електроліта. Закипів електроліт, покипіло 2-3 годинки, все, зарядка завершилась, поміряли, напруга нормальна, і знову поїхали, і знову та сама історія. Тобто за такий короткий час ми тільки заряджаємо акумулятор на ту ємкість, що у нас залишилася вільною від сульфатації. І от, як в даному випадку, у нас даний акумулятор була повністю засульфатована вся площа пластин. Тому сульфатацію треба, десульфатацію проводити досить тривалий час, і підзарядку акумулятора також при місцевій їзді треба робити на дуже маленьких токах від пів ампера, максимум 1 ампер і тривалий час. Тоді у нас кристали сульфатів якби розчиняються, і кислота знову у нас переходить в розчин електроліту. І при цьому у нас підвищується, ми це контролюємо підвищенням рівня щільності електроліта. І все. Те, що я показав, так я відновлюю завжди акумулятори. І підзаряджаю, якщо мені треба, якщо він у мене хронічно не дозаряджається. Пройшла неділя або рівно 7 днів. Давайте заміряємо, які показники на акумуляторі, чи є на ньому саморозряд і чи він великий. Так, 12,6. Є просадка 0,2 вольта. Якщо пам'ятаємо, було 12,8. Зараз я підрахую і озвучу, яка фактична просадка в процентах і яка просадка є по нормам для акумуляторів за добу.
І так, підрахувавши, якщо я не помилився, якщо я помилився, можете мене поправити. Фактична розрядка за добу у мене становить 0,22% або проще 0,2%. По нормам для нових акумуляторів розрядка повинна складати від 0,5% до 1%, для БУ акумуляторів до 2% розряд саморозрядом за добу. Тобто ми бачимо, у мене навіть у два рази більше, як у два рази, саморозряд менший, чим по нормам для нижньої границі для нових акумуляторів, що досить-досить непогано. Так, ну і зараз заміряємо рівень, верніше не рівень, а щільність електроліта. Ну, я думаю, тут нічого. Ну, я думаю, тут нічого зрушень ніяких не відбулося, тому що для просадки по електроліту треба досить багато часу. Так, піднявся поплавочок. Зараз підсвітимо. Так, і якщо видно, електроліт у нас також не змінився. 1,28, що також є нормою для нашого кліматичного поясу 1,27, 1,28. Так, і я зараз для контролю просверлю десь ще отут один отвір і замірюємо десь посередині в якійсь банці щільність також електроліту. Свердлимо десь отут дірочку. Да, і свердлю я ще для того, тому що може хтось знайтися і сказати, що нічого не вийшло з акумулятором. Відібрав електроліту з банки, додав туди свіжого, довів щільність до норми і показує фокус. Так що показую, не перериваючись. Так, є, стружечку приймаємо. І зразу заміряю.
Так, електроліту мало підібрав, не достало. Так. Піднявся поплавочок. Зараз включаю підсвіточку. Так, і дивимося. І щільність в банці, скажімо, аналогічно, що в першій. 1,28. Все як положено. Це доказує, що все пройшло успішно. Сверлить отвори в інших банках в даному випадку у мене немає потреби. Потреба буде в тому випадку, коли треба буде долити дистильовану воду, якщо вона випарується. Так, і цей отвір також, як і цей, затикаю такою пробочкою на 8. І на цьому відновлення зарядка повністю завершена. Ну і для, як кажуть, для гарантії ми провіримо, як він крутить на автомобілі. Ще знімаю свій оцей штатний червоний. Так, фірма Топла. І ставлю. Так, ну і пару слів про цей акумулятор. Бачите, пробочки такі вже тут роздовбані, тому що постійно я контролюю і йому достатньо вже рочків, скажімо, 6,5 років я считав. Для тих, хто не повірить у це, для тих, у кого акумулятори ходять по 2 роки і їх просто викидають, не знаючи, що з ними. У мене навіть ось є гарантійний талон. Бачите, цей паспорт до цього акумулятора Топла. Випущений, проданий він в лютому 2017 року, 6,5 років. А ось тут навіть ось гарантійний талон ще один є. Бачите, тут більше, ніж 18 рік не вказано. 17 рік, другий місяць, да. Ну, можуть грати тут роль числа. Так що в цьому бумажному тут ще й число вказано. Так, як бачите, да. Ну, і ще скажу, що перед цим у мене був Перед цим акумулятором стояв у мене турецький фірми Mutlu. Всі знають цю фірму, хороша фірма. Там то взагалі була фантастика. Біля 11 років у мене служив. Я сам би не повірив, якби це було не в мене. Ну так воно навіть по цьому 6,5 роки, і він навіть не собирається вмирати. Щас я для показухи, як кажуть, покрутю ним стартер і навіть для порівняння, як з тим буде крутити. Так, ну я заводити поки не буду, а просто відключу катушку. Просто покрутимо, як кажуть, на холосту, як він крутить. Так, і поїхали. Ну, я думаю, достатньо впевнитися, що акумулятору 6,5 років і він ще й не збирається вмирати. Крутить так собі нічогенько ще. Встановив я цього монстра замість свого. Прийшлось додати масового провода, скрутку зробити, тому що контакт вийшов на виворіт. У мене по цьому стандарту, а тут по імпортному. Провод не достає. Так, ну і зараз будемо їхати. І перше випробування відновленого акумулятора. Ну, все добре. Практично різниці між моїм акумулятором і цим потужності чи експлуатаційному стані практично немає. Ну, зараз я попробую завести автомобіль. Зараз причеплю іскру. Автомобіль холодний, перед цим не заводився, трошки дав підсоса йому і поїхали. Ну і практично з півтика. На цьому все. Кому було корисно, я думаю, можливо, хтось зайшов випадково, кого проблеми з акумулятором, можливо, щось корисно для себе почерпнув. Особливо тоді, коли тобі кажуть, що 2 роки акумулятора, його треба викинути, тому що він вже негодний. А акумулятор повністю живий, тільки трошки він, як кажуть, в стані анабіозу, треба його вивести з цього стану. Це дуже легко, це зможе кожний. На цьому все. До нових зустрічей.